Усім привіт! Як я й обіцяв раніше, сьогодні детально розповім про Smart TV Hisense A6BG. Дизайн цієї моделі, як і більшості сучасних телевізорів, стильний, елегантний і мінімалістичний, тому підійде до будь-якого інтер'єру. Вузькі рамки дозволяють максимально сконцентрувати увагу на екрані. Підставка зроблена з металу та виконана у формі ніжок, які забезпечують відмінну стійкість телевізора. При цьому вони не виглядають масивними та не приваблюють до себе зайвої уваги. Звісно, можливість кріплення прямо на стіні також є. Як і більшість сучасних телевізорів, ця модель підтримує бездротове підключення до інтернету через Wi-Fi, а також Bluetooth, HDMI-виходи та USB-порти для підключення зовнішніх пристроїв, таких як гральні консолі, ПК та смартфони, зовнішні жорсткі диски, аудіосистеми, гарнітури та всіляке інше. Екран Smart TV Hisense A6BG оснащено QLED екраном з діагоналлю 55 дюймів і роздільною здатністю 4K Ultra HD. Частота оновлення становить 60 Гц, а яскравість 300 ніт. Підсвітка реалізована за технологією D-LED. Завдяки цьому досягається більш рівномірне та яскраве підсвічування на екрані телевізора і забезпечуються більш точні кольори та глибина чорного. Окрім технічної складової, за якість зображення на екрані цього телевізора також відповідає і цифрові технології. 4К масштабування, також відоме як 4К апскейлінг, є однією з них. Розумний алгоритм аналізує кожен піксель відео з низькою роздільною здатністю і робить його більш деталізованим і чітким для відображення на екрані з вищою роздільною здатністю. Технологія Dolby Vision HDR підтримує динамічне керування яскравістю, що дозволяє налаштувати яскравість, колір і контраст в реальному часі. Таким чином вдається досягти кращої деталізації, зберігаючи при цьому баланс між світлими і темними ділянками зображення. Завдяки цьому відео на екрані телевізора відображаються більш деталізованими та реалістичними. Також телевізор має підтримку HDR10+ для підвищення динамічного діапазону та кращої передачі деталей у темних та світлих областях зображення. Smart TV Hisense A6BG працює на операційній системі vidaa U5.
яка дозволяє легко та зручно користуватися різноманітними функціями телевізора. Основними особливостями цієї ОС є швидкість, зручність використання та розширена функціональність. Удосконалене головне меню інтуїтивно зрозуміле і зручне у використанні. Також воно має більш простий і зрозумілий інтерфейс. Операційна система vidaa U5 має вбудований асистент голосового управління, який має можливість контролювати телевізор за допомогою голосових команд. Нагадаю, в нових моделях телевізорів Hisense реалізоване розпізнавання голосових команд українською мовою. Одразу після першого включення вам буде доступний перегляд відео на стримінгових сервісах, таких як Netflix, YouTube, Amazon Prime Video. За необхідністю інші додатки можна встановити окремо з App Store. В корпус телевізора вбудовані два динаміки потужністю по 8 Вт кожен, щоб звук, який лунає з них, максимально відповідав акустичним характеристикам слуху людини, виробник покращив і оптимізував аудіосистему за допомогою вдосконаленого параметричного еквалайзеру та компенсації частотних характеристик на основі рівня вхідного сигналу. Не зовсім зрозуміло, що це таке, але з власного досвіду можу сказати, навіть на максимальній гучності звучання чисте та об'ємне. Звісно, вам, мабуть, цікаво, скільки коштує цей вельми функціональний телевізор. Актуальну його вартість ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Маю зазначити, що компанія Hisense завжди дуже відповідально підходила до формування цінової політики. Для багатьох споживачів вартість не тільки цієї, але й іншої техніки бренду була і є доступною. Якщо ж додати ще й подовжений гарантійний термін для телевізорів, він складає 2 роки, то стає зрозумілим, чому електроніка Hisense така популярна у всьому світі. Якщо покупка нового TV для вас зараз не на часі, то маю для вас гарну новину. Постачальник ласкаво надав нам ще один телевізор з цього модельного ряду, який ми можемо віддати одному з глядачів. Скоріш за все, якщо ви давно підписані на наш канал, то вже знаєте, що потрібно зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші. Якщо ж ні, то перш за все потрібно підписатися на канал, потім тиснути на лайк і під цим оглядом на завершення написати будь-який цікавий коментар. Щасливчика оберемо за допомогою рандомайзера через кілька тижнів. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.